Всем хай!
Хай!
З вами Erondi.
І Zegra.
І так, сьогодні ми будемо знімати ігру, яку?
Майнкрафт.
Bed Wars. Так.
Будь ласка, гра.
Чуть-чуть. Міні-ігра. Почекайте чуть-чуть.
Тут два
Ми вже граємо в Майнкрафт. Міні-ігра Bed Wars. Заходимо. На якому ми сервері?
Пейнтбол, пейнтбол.
Bed Wars, а потім, може, і пінбол пограємо.
Окей.
І так, е, який то сервер?
Не знаю, play game, там пише вверху.
Так, ссылка, якщо щось, в описанні.
Малюємо, малюємо, то що. Ендерперлами. Акуратненько підійти то вперед.
Ти за яку команду?
Треба підлічитися. Угу, треба підлічитися. Опа, пацанчик.
Вже когось забили. Давай, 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 давай.
Yes. Бляха-муха, дробаш був.
А в тебе що, нема?
Ні, він трошки. Мене, мене, а ні. А мене лічити. А, поняв.
Володя, розкажи, як ти скачав ту ігру? Як ти скачав ту ігру?
Я сам і скачав.
А як? Зайшов на якийсь сайт.
Зайшов на Майнкрафт орки скачав.
І так, тепер що? Бамсі.
М, Ще раз пейнтбол.
А потім Bedwars?
Угу.
Б два.
Ти за яку команду? За яку? Ой, я влетела яка. Я ж не понял, а ну моя команда. О, ледяная красава. Хо мене, блін, дорого. У мене навіть тисяча.
Все дорого, все дорого.
Вона ж.
Зараз таке життя, що все, все дороге.
Ти бабче з базару.
Я не бабця.
Бляха-муха, щоб тебе. М.
<laughs> Володя паркур по колі проходить. Давай скоріше вже починай гру. Я просто знімаю, ну, немає такої наставної камери.
Та бляха-муха.
І я знімаю на руку, на рука болить.
На руку.
На руку знімаю.
Може телефон? На руку, блін.
Ну, але тримаю на руці. Починається ігра. Тільки що таке смішне писала? Ой, чуть телем не впав.
Ті.
Вошел якийсь там хлопчик і вийшов зразу.
Ходи сюди.
Пулі летять зразу, блін. Тише. Такі. Попали. Ай, демони.
Вроде ти лікаєшся.
Та вони є, все файно.
Так, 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 так.
Лякайся, що я тут.
Так, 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 так.
Вибиваємо їх.
Лікайся, лікайся. Зараз я зближу.
Вперед. Вперед, Еуе. Е, трупак. Треба постійно все малювати, щоб виграти. Все, ми виграли.
Ви виграли?
Я малював, я малював.
Все, ви виграли?
Так.
Так, а зараз що граємо? Зараз граємо Бедик Варсик.
Буде просто. Sorry, sorry.
І так, зараз ми покажемо, який то значок Бедварс. Як ліжечко. Простеньке ліжечко. Так, так, так.
Летающий сервак.
Так, прошу.
Ух ти ж, блін.
Жовта.
А хто ж там? А, пригуна візьму.
Пригуна. Чо?
Ага, значить, сили мені додає. Ага, тепер команда. Еньки, беньки, ели вареники, еньки, беньки, гам, авареники.
І так.
Я вибрав зелений сонечко.
Я вас прошу, поставте лайки. Ми дуже.
Лайки, лайки.
Ми будемо випускати нове відео.
Лайки, лайки, без дизлайків.
Та навіть якщо вам сподобалось або не сподобалось, підписуйтесь. Ми будемо дуже раді.
Я червоний.
Червоний. І так, почнемо.
Що за п'юрка? Не поняв.
П'юрка.
Диви, диви.
Ір'ячка.
Ну що воно мені?
Що там писало?
Мені треба збирати бронзу, всякі діла. Не поняв, то якийсь не той без, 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 бедварс.
Як ви бачите. А, то, то ж там той.
Е, ліжко є.
Що ти не пам'ятаєш, як тоді?
Ух ти.
Це ж той Бедварс.
<gasps> Oh my God!
То як на Angry World чи що?
Грифорд,
Так.
А де тут житель? <gasps> Матеріал такий, як Ваїд.
Так. Ми дивили- просто дивились ютубера, як Аїд називається.
Упс, а який валіза? А, фух. Матеріала. А де твоя? А, житляка.
Жителяк.
А, остальное, что значит остальное?
О!
Эндер сундук.
Сундук.
Эндер Перл, вот это да.
Та, ти що, не знав, що воно є? Чекайте, чекай, не від... не закривай нічого.
Лестница, лестница.
Ми зараз все покажемо. Забери, забери. О, та платформа, про яку я казала. Ти коли будеш падати?
Переносной магазин!
Та. Ти коли будеш падати, то і магазин відкриється просто.
Площадка. Да?
Так.
Кирки.
І так, давай, скоріше.
Просто брайки. І
Так, я навіть не знаю, хто ж це виграє.
фіговинка.
Ого, як велик, висо- високо.
Хтось кинув матеріали.
Високо.
Що за фігня? Що, що, що?
Вони будуються, щоб на центр зверху попасти знає.
Ага, а цікаво, блоки то так само?
Та, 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 вони по стаку.
тридцять шість.
Бачиш, я казала, що там на Angry World. Ей, він казаном застроївся.
Ага, так не чесно. Він просто. Чи то буначе?
Мастер текстур, мама, мастер текстур.
Рубай.
Раси треба мені.
Давай, ти скоріше. Ти скоріше.
О, все красиво.
Скільки ти взяв пара? Пара.
Закрили його, бідний хлопчик.
Та сам ти бідний.
Закрили мене сволочі. Сволочки.
Тебе закривають і закривають.
Ну чо, таке ж таке життя. Гімно.
Ти гімно.
І що? шістдесят чотири штучки песчаник. Чого він намальований тут зеленим? Плювотиння.
Зеленим.
Плювотинням. Плювотинням. Де мої носочки? Потім зробити.
Де мої шкарпетки? І так, воно то відео буде на десять хвилин.
Мені потрібно ГМО. Мені потрібно.
Бо Bedwars ми знімаємо десять до десяти хвилин знімаємо.
Бляха-муха. Я кажу, до десяти хвилин знімаєм. А чо тихо і голосно?
Я не знаю. А ви всі уроки зробили?
Ой, що таке? Ні.
Так. Хто зробив?
Географію і фізику, що ні.
Хто зробив, якщо щось?
Такі стройматеріалів, я щось не поняв тебе.
Володя в п'ятому класі, а я в четвертому.
Де? Ні, я у шостому, а ти у четвертому.
А я у п'ятому.
У четвертому.
У четвертому.
У п'ятому поколінні.
<laughs> Добре, я.
От фігня.
Так, ми знімаємо ще дві хвилинки.
Тікаю.
Бачите на екрані.
Тик-тик.
І всім па-па!
Подожди. Хо-хо-хо-хо-хо, як смішно.
Бачите, в них просто у нас відсвічує екран і дуже так темно стається. Давай, будуйся.
Ні, треба назад іти.
Хто тут строїться?
Патанчик.
Ви червоні? У мене все, коли я граю Bedwars, у мене все таке.
Рефлекс.
Та, та. Я всіх можу бити, кого бачу. І своїх, і не своїх, я всіх б'ю.
А що, хтось не може бити?
Ні, просто я все.
Пісковик і піщаник, що ж?
Що-що?
Пиш пісковик піщаник. Ух ти, скільки матеріалів розкидано. По карту чи?
Та.
Oh my God! Oh my God!
Нічого собі. Ще одну хвилиночку знімаємо.
<gasps> П'юрку хтось викинув.
А ми не хочемо з вами розставатись, але прийдеться.
І житель.
Де я сушить?
<laughs> Rabbit Bunny.
Кролик!
Ух ти. А він десь хавку? Ти його битки можеш.
Ні, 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 не падай.
Він в Спарту падає.
Зараз падаєш.
Він хоче.
Суїцидник. Та ідіот.
Та то ти його скинув.
А я можу ламати блоки, ні. <laughs>
На жаль. Але там то що з- ну, Все, ми зараз з вами розстаємося.
Що лука коштує? Лук.
Ставте лайки, якщо вам сподобалось, ставте дізлайки, якщо вам сподобалось.
А тихо ти. Не ставте дізлайки.
Ой, то есть лайки. <laughs> І підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Підвіз.